Salveua Pictures за підтримки Бардаль in U A представляє.
Доброго дня прихильникам старої школи мотобудування. Наша фінальна серія по Хонді починається з невеликого звіту по малярним роботам. У попередніх відео ви могли бачити, що певні елементи пластику ми пофарбували в сірий металік, і якщо по пластику великих питань в плані скульпторства не було, то бак весь цей час був десь відсутній. Як ви здогадалися, йому робили пластичні операції та корекцію геометрії, і все це після зустрічі з неоднорідною земною поверхнею. Але враховуючи загруженість майстра, нам прийшлося почекати своєї черги, і поки пластичний хірург був зайнятий, ми робили інші операції, яких по цьому мотоциклу вистачило б ще на пару сезонів бразильського серіалу. Першим значущим етапом була заміна понівеченої банки на більш короткий аналог з ДБ-кілером. До речі, вона, на нашу думку, добре пасує цій Хонді, але перед тим, як запускати мотор і слухати новий звук, треба було обслужити мотоцикл по рідинам, в якості яких ми були не впевнені.
В общем, що, міняємо оливу, мастило, хто як називає. Відкручуємо і, до речі, прийшлося імпровізувати, то що централки ж нема. Щоб зручно все це зробити, то треба трошки підложити якусь прокладку, проставку під бокову підніжку. Все, бачок потік.
Даже руки чисті.
Особливість мотоциклів часів, коли їх робили ще ті японські інженери, полягає в тому, що багато вузлів мають великий запас потужної незламності. Наприклад, ємність оливи тут складає близько три і шість літри на сухий двигун. В принципі, в цьому ми і переконалися, коли зливали вже відпрацьований нафтопродукт Сібіхи. На заміну ми обрали якісну синтетичну оливу від Бардаль, яку заливали вже не в один відремонтований мотоцикл. До речі, при заміні без фільтру в мот входить приблизно два і сім літри рідини. Якщо ж не думаєте міняти з фільтром, готуйте майже три літри. В компанії є також лінійка різної авто та мотохімії і продукції по догляду за вашим транспортним засобом, а по промокоду SalveSalven ви отримаєте десять відсотків знижки на всі позиції на сайті компанії. Подробиці в описі до відео. Ну а нас на черзі чекала заміна антифризу.
Щось на промивочну якесь похоже.
Похоже на розове масло.
Да.
Японії не пахне.
Просто якісь юппі. Чи зуко, чи юппі, чи ще що-небудь.
Компот.
Да, тільки он <laughs> з трошечки з емульсією, так сказати. З емульсією наоборот.
Закриваємо йому отвір. Тут трошки лучше, ніж на Джиксері. Не треба вже патрубок знімати. Дуже удобно. Бак зняв, антифриз поміняв, свічі поміняв. Я не знаю, все зробив.
Ну, не дуже удобно.
Чого, бак? Ну, сидуху викинув, бак викинув, все.
Но, в принципі, да.
Лучше, чем на Воге.
Вог — це турист, там куча пластика. Он, до речі, вог стоїть, і на вогі, ну, на возі просто почала тріскатися гума.
Хтось вкрав заднє колесо.
Після зими, мабуть, я не побачив, а виїхав два рази буквально там шістсот-сімсот кілометрів. То лійка вже пенсіонер. Вже заслужений, этот, заслужена лійка гаражного кооператива вже. Новий антифриз від наших партнерів Honda їла з великим апетитом.
Не в те горло.
Дивись, щас отрижка піде. Кушай, кушай, кушай.
І походу смакувала кожну крапельку. Після того, як ми залили в систему майже повний об'єм рідини, ми зробили тестовий запуск, щоб вона прогналась по всім закуточкам цього чотирьохсоткубового монстра. Ну а роль вакуумного кранику прийшлося виконувати блогеру. Можу... Ого. Можу прямий вприск зробити, знаєш як? Отак. Та ти що, красота. Зараз будемо перевіряти витрату на сто кілометрів. Я сідаю на пасажира, ти...
А я йду додому.
а ти йдеш додому, да.
Быстренько ложим.
Да, дуже швидко.
Сделай тут дырочку иголочкой.
Вентиляція бака надо. Тестовий запуск не викликав проблем. Мот попрацював свої десять хвилин, поки в баці нашого моноінжектора не закінчилося паливо, а мотоцикл не прогрівся до робочої температури. Також, поки бак був знятий, а руки вільні, ми трошки пошкрябали клапанну кришку від нальоту окислів тридцятирічної давнини, і гірше точно не стало.
Ну нічого, ще поживе.
Та куди він дінеться?
Ще одним важливим етапом ремонту стало відновлення обмежувача керма, який пішов назад приблизно на сантиметр. Наслідки професійних зварювальних робіт прийшли побачити навіть болгарські партнери, які також зробили свій внесок у фінальний вигляд. А що ж там наш бак? Після пластичної операції він попав в руки до місцевого скульптора, який відновив йому класичні форми і повернув природню привабливість, після чого бак пішов готуватися на фарбування. Найприємніше у всій цій операції – це поклейка наклейок, які ми вирішили робити під лак. Кінцевий результат вийшов непоганий, це точно набагато краще, ніж було до цього. По-моєму, колір баку добре пасує до підібраних наклейок, ну і взагалі фінальний варіант мені до вподоби. Який фільтр в баці ви звикли бачити? Ну, якщо дивитися там на які-небудь, я не знаю. Ну, візьмемо просто домінари, воги, там, китайці і так далі. Щось просте, звичайне, як на машині, або щось схожого формату. Який фільтр грубої очистки бензину на Хонді? Щось мені нагадує. Нагадує, як на умовних бажажах, там на чомусь ще є фільтр грубої очистки оливи, який отак засовується в двигун. Все дуже-дуже просто. Отак, оп.
І вставилось все. Зараз будемо збирати бак і потрошку ставити все це на мотоцикл.
Так точно.
Да? Ну давай.
Погнали.
Зворотня збірка не забрала багато часу. Ми промазали резинку датчику рівня палива та встановили його назад, а ще під'єднали бензокран, різьбу якого також попередньо промазали, щоб в майбутньому не виникало питань при демонтажі. Звичайно, що поміняли і повітряний фільтр, який для Хонд того часу класично встановлений ліворуч під сидінням. Вічно приходиться їздити на беушних фільтрах, а як на продажу, як забираю, то ставиш уже новий.
Новий. Я на ньому приїду кілометрів десять, наверное.
Ну такое. Підключаємо бак, верніше вже підключили, зараз будемо усаджувати, тому що не дуже хо... О, сів, да. Ну все, що, тепер треба ще оце буде підмалювати. Оце треба буде погладити і поцілувати, і поклеїти пару наклеєчок ще. А так встановлюємо і, по суті, вже товарний вид. Чи ще не дуже товарний, ще, мабуть, щось не вистачає. Щоб потішити своє естетичне его, ми вирішили зробити красивішою кришку заливної горловини баку. Рубрика було і стало. Оскільки ми не покрасили оце все діло, то беремо обежи...
Обезжирюємо.
Що, вже? Ну, вам повезло, ви потрапили якраз на поклейку. Зараз будемо клеїти одразу. І клеїмо таку от штукенцію. В принципі, повинно бути краще. То, що ми фарбували на бандиті горловину, було прикольно, звісно, але це трошки геморніше. Дивись, якщо цигани побачать цей мотоцикл, вони його вкрадуть в першу чергу. Так, ну всі живі люди, нам не дуже хочеться робити те, що треба робити, тому ми будемо робити те, що ми хочемо. Зараз будемо клеїти наклейку ще й на бак.
Мені треба нагріти, фен принесу зараз.
Просто хочеться трошечки позитивних емоцій.
Раніше не хочеться.
Циганщини. Після рестайлінгу Honda від гаражної студії Айнене Design ми також встановили і дуги, які не змогли втекти від чергового фарбувального покращення. Рубрика «Глобалізація». Короче, там Америка чуде з митами, Трамп, Китай, Сі, всі такі моменти цікаві дуже происходять. Кажу Антону, ти готов до наплива китайської техніки? Ти що, вона же ж в Україну вся поїде тепер, все, американці не будуть ка пе ікси купляти, всі будуть сюди їхати.
Так, а ну держи.
Спасибо всім, що писали, що почом по нормогодинам. Після встановлення клітки ми також звернули увагу на зайві звуки від заднього гальма, які полікувалися змазкою направляючої супорту. Попереду нас чекала електрична частина. Оскільки приборка на моті була розбита вщент, то ми замовили копію оригінальної панелі від суперфури. Один момент, що перед нами версія R середини дев'яностих років, і знайти приборку саме під неї нереально. Різниця в запчастинах полягає в нюансах підключення і наявності та відсутності певних датчиків. Наприклад, в нашій приборці немає рівня палива, але є температура охолоджуючої рідини, а в старій приборці є лампочка перегріву, але немає температури. Ну і ще по дрібницях. Загалом же, нова приборка має досить симпатичний вигляд і пристойну якість виконання. Як ви бачите, оригінал, тільки щось, не знаю, як ми будемо її підключати. Зараз побачимо. Тут така чехарда, що навіть не знаю, що вам і сказати. Інструкції, як обично, нема.
Є тільки вместо інструкції дедукція.
Угу.
І то, походу, не всегда, да? Крім приборки, як виявилося, були нюанси із жабками гальм, але більше голову нам винесла жабка саме заднього контуру. Нічого себе. В прямому ефірі будемо робити?
Да, сейчас я возьму кусок латуни.
Не реагує ні на що. Тільки що крутив-крутив, теж не реагує. Позвав кваліфіцированого механіка. Кваліфіцирований механік, он дивиться вообще в бачок з антифризом. Не знаю, щось не то з кваліфікацією, по-моєму. Ще й горілим воняє постійно. Що таке, я не поняв.
Це не від нього.
Так, рубрика «Електрика» продовжується. Зняли. Дивимося, що до чого. Мабуть, будемо чи зачищати, чи очищати, чи я не знаю, що будемо робити. Ну,
Тут, ну, простіша система.
ну йому тридцять років майже. Ну що ти хо... О, ну да.
Воно просто окислене, да і все.
Пора, пора жикльор почистити. От, казалось би, маленька така фігня, а півгодини часу мінімум, да? Ну, а ми продовжуємо нашу регулярну рубрику, яка мені не дуже подобається. Ну, що ж робити? Змазка Шинерея, Z. Тут, бачите, цілий это, тетрадь смерті мотоциклів всяких.
Чорна бухгалтерія.
Чорна бухгалтерія, да. Так, ну це вроді воно. Після дегустації всіх контактів приборки ми зрозуміли, що у нас більше мінусів, ніж потрібних плюсів. Антон, по-моєму, щось не то получилось у нас, щось якось...
Це, це, це будильник, це це не
Щось, щось не туди, подожди, надо переподсоединити. І як не мудруй з пошуком схем на тридцятирічний мотоцикл, все одно є певні розбіжності з підключенням приборки, працює або одне, або інше. Та й версій цих мотоциклів, як і схем, досить багато. Тут, звісно, ще поки чехарда. В общем, якщо у вас приборка, наче від Honda C B чотириста, але там є різні версії, десь є показчик температури, десь лампочка, десь е, паливний, десь ще що-небудь, а у вас, в общем, одне з другим не жениться, то
Ні, воно навіть не моргало би.
стоп-терн.
Не живий.
А ну давай попробуємо без нього.
Да воно взагалі робити не буде нічого.
Чо, робить?
Як воно робить?
Робить.
Стой.
Наче все робить. Ти, може, не з тої сторони дивишся? Після другого підходу до приборки ситуація сильно не змінилась. У нас не було чіткого розуміння, що з чим можна запаралелити або під'єднати, що все запрацювало на трохи іншій приборці. Ну, як нема питання на датчик, це ж хорошо, це значить, що ми з тобою продолбались полчаса просто так. Шукали, шукали і не знайшли. Ой, блін. Да. Електрика, коли наугад, це дуже весело.
Більше не буде много.
Схеми нормальної нема, нагадую. Що ми не зробили? Розказуй давай.
Що ти не зробив?
Чого я не зробив? Тому що я не електрик.
Що ти не зробив? Я не
У нас, в общем, в чому фішка? Ми понаходили основні моменти, знаємо, де отут які там дроти, да? Але точно не знаємо, які тут, тому що вони не співпадають зі схемами, які ми знаходили в інтернеті. На оце не дивіться, не дивіться, це глушилка, та, що по обертам в приборці, коротше, спрацьовує, все таки повинно бути, якщо вам з костелями треба зробити все.
Мінус там знайшли, там поворотники познаходили там і так далі, це все логічно. А що ми не змогли знайти? Ми не розуміємо, чого у нас тільки два плюса і багато мінусів, а повинно бути якби по-іншому трошки. Ми окремо там знайшли сайд-стенди, там дальні, там знайшли нейтралку і все остальне. Але це все не працює в кучі. Тобто, якщо ти починаєш підключати, воно, ну що, світа музика, да?
Так. Тут можна вибрати тільки два-три плюс-мінус датчика.
Ну, в общем, ми вибрали основні і домовилися з новим власником, з новим старим власником, що заїде просто людина до електрика.
До нормальної людини. Може, ми якісь дураки, може.
Да. Може, ми щось не так дзвонимо, там я не знаю, але коли нема схеми, то це геморой.
Зараз.
Зараз будемо ставити. Да, зараз будемо ставити нашу фару і перші пробні виїзди. А що ти будеш підпалювати?
Тебе.
О, хорошо. Це я люблю. Да. Ну, а оце те, що ви бачили, це у нас просто обмежувач. Щоб приборка не обманювала, вірніше обманювала, і мотоцикл думав, що ми все потужно.
Нормально наводив.
Да, да, нормально наводить. Фару обрали таку саму, як у нас була на Kawasaki, тому що перевірено, працює і по якості прям, прям воно. І корпус такий самий взяли, і саму фару таку саму взяли.
Булочка.
ДХОшки тут нема, тут є лише дальнє ближнє світло.
Але воно нафіг не надо.
Да, вона реально лупить, дай Боже. На ближньому тридцять ват і на дальньому там щось, я не пам'ятаю скільки, ну, в общем, хорошо вона світить.
Ну що, друзі, от ми і зібрали з вами Хонду. Звичайно, що не без пригод. Але щось, як показує практика, то з Хондами у нас тільки так і виходить. Зараз з вами трошки протестуємо, як взагалі вона їде, тому що на C B чотириста я не їздив. Ну, в цілому нічого так цікаво. Такий маленький джмелик. І що цікаво, взагалі не відчуваються якісь вібрації по мотоциклу. Приємно їде. Це вам не двоєчка. Та ж сама п'ятисотка. І я не скажу, що вона гучна, абсолютно ні. Такий лайтовий благородний звук. Ну, чутно, що невелика кубатура, але все одно непогано. До речі, в такий момент по інерції двигуна я не скажу, що мотоцикл досить сильно скидає швидкість, якщо гальмувати двигуном. Вона така досить плавна, збалансована. Відчувається, що маленькі циліндрики, і вона може крутитися аж бігом. І в цьому, звісно, приємний моторчик. По ергономіці пару слів скажу. На цю Хонду, скоріш за все, огляду не буде, тому скажу пару слів за ергономіку, взагалі, за враження. Ну, мій зріст метр вісімдесят три, і на мій зріст це, мабуть, край. Більше вже ні. Більше буде не так зручно, тому що ножки скла-, складуються. А от навіть на сімдесят п'ять, на сімдесят, мені здається, мотоцикл якраз те, що треба.
Так, у нас є єдина автобусна полоса в місті. Ні, мабуть, не єдина, ще друга є. І по ній вже можна мотоциклістам їздити, там же ж прийняли. Ну, походу, мотоциклісти себе, он ідентифікує Сангйон Рекстон як мотоцикліста сам себе. А так, в цілому, досить приємно, керується, звичайний стріт собі такий. Класична посадка, трохи нахил є, звичайно. Може, навіть тр- трохи сракою з'їжджаю, але нічого критичного. Да, ручку відкручуєш, а особливо нічого не відбувається. Блін, я вже, походу, звик за десять хвилин. Хоча так вона більш-менш пуляє, якщо її розкручувати. По відчуттям це, мабуть, тисяч сім, може вісім обертів. Ну що, пробуємо? Ну, йде нормально, нормально, нормально. Шоста передачка. сто сімдесят. Весело, тільки стрімнувато все одно. Ну, Антон казав, що їхав весь спідометр. Я не хочу їхати весь спідометр, тому що не надто вона стабільна. Комфортний крейсер. Стали сто тридцять плюс-мінус і їдемо. Якщо на маленьких обертах відкриваємо ручку, відчувається, що мотоцикл спочатку спотикається, а потім починає їхати. Ну це кубатура момент. Крутить треба. Не знаю, що там по джі пі ес, яка у нас швидкість, наскільки він там бреше, але досить приємно їде, досить приємно розганяється навіть після ста. Еластичний, динамічний, надо підкручувати, само собою. Тут уже без цього ніяк. Зараз кинемо на п'яту. В середньому діапазоні, ну, скажімо, від шести мотор живе. Від шести десь, так. Це чисто по вухам я вам кажу, по своїм. Менше, я думаю, також можна, але, але, але. Ну, не знаю, я не спеціаліст по кофемолкам, но цей мотоцикл мені досить імпонує в плані міської пулялки. Якщо б я обирав між Домінаром яким-небудь і от такою Хондою, ну, я б десять разів подумав. Домінар, звичайно, буде менше голову любити, але це один циліндр. Ну, ви мене вибачте. А керується просто ізумітельно. Так, у нас тут починається нерівна дорога, пару слів вам за підвіску скажу. Підвіска звичайна дорожня, нічого тут такого видатного немає. І, в принципі, чекати від неї чогось такого, прям я... Та я не знаю, що і чекати, просто підстрибуєш. Да, коленки вже трошки... О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Це не для мене мотоцикл, по коленям точно все. Дуже... А, аж болить. У мене на бандиті такого не було. Ой, блін, а реально аж затекло. І болить аж прям. Так, все, я забираю свої слова назад про сто вісімдесят зросту.
Бо це, мабуть, дійсно, ох, блін, комфортна максимальна планка. На сто вісімдесят три, не знаю, як у вас, наверно, у мене просто ліва нога трошки не туди, не сюди. Ну, у мене ліва нога вже, та ні, права більш-менш, а ліва вже ні. Вже каже, ні, злазь, мабуть, іди на возі лучше покатайся.
Ну що, ось таке вийшло відновлення Хонди, за яким ви разом з нами спостерігали увесь цей час. Сподіваюсь, що мотоцикл принесе власнику тільки позитивні емоції і прокатає як мінімум ще стільки ж. Друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а якщо у вас є мотоцикли, які ви готові дати на огляд, пишіть в коментарі. До нових серій!
Я поки їду на гараж, ви можете тут ще мої різні від-, відосики подивитися. Так, а я, а я, а я, а я почти доїхав, зараз уже, уже майже.